Добрий день, любі дітки! Сонечко вас вітає і запрошує на заняття. Ми разом з сонечком хочемо вам прочитати казочку про світлофор. Жив собі на вулиці світлофор. У нього було три чарівні вогники. Червоний казав «Стій». Жовтий попереджав «Приготуйся». Зелений радісно кликав «Іди». Одного разу по вулиці йшов зайчик. Він дуже-дуже поспішав у гості до їжачка. Бачить, на дорозі світить червоне світло. Зайчик хотів швидко перебігти дорогу та почув голос світлофора. Стій, зайчику, червоне світло оберігає тебе від машин, не можна йти. Зайчик зупинився. Потім засвітився жовтий вогник і сказав: Приготуйся, скоро буде можна йти. І ось засвітився зелений вогник у світлофора. Іди, друже, дорога вільна. Зайчик весело пострибав через дорогу і подумав, як добре, що у нас є друг, світлофор. Він за нас завжди піклується про нашу безпеку. З того часу всі звірята знали: червоний вогник – стій, не можна йти. Жовтий вогник – чекай, а зелений вогник – іди. Отже, дітки, запам'ятайте, світлофор допомагає нам переходити дорогу. Дорослі і діти знають, на червоний колір світлофора не можна переходити дорогу. Жовтий колір ми чекаємо, а зелений колір нам говорить про те, що можна йти. Дітки, ви були уважні і все запам'ятали. На цьому я кажу вам до побачення, до зустрічі!